Черкащина – серце України, яке любов'ю та турботою обігріває тисячі та тисячі людей, в яких війна забрала рідні домівки.
Он моя дочка Лиза і я, нас двоє. Дома немає. Третій этаж совсем розбитий. Год тому назад, 23 августа в прошлом году, сильно побомбило в эту ночь. И я уже Лизе говорю: "Лиза, давай соглашайся, будем выезжать". Я не думала выезжать. Плохо, конечно, каждую ночь бомбили. Ну, думаю, а може перестане. А воно, може, не получалось. Та й поїхали.
Світлані Васильівні 88 років. Рік тому із донькою змушені були залишити свій дім у Слов'янську і переїхали на Смілянщину.
Жили мы в квартирном доме на третьем этаже, то есть мы среди вот этой войны, среди этого кошмара уже ужесточенного, то есть с 2014 года это у нас началось в Славянске, потом поутихло, и вот в 22 году полгода жестких обстрелов, вот у нас рушился этот дом, сначала окна вылетали, стены, потом уже рушились крыши, летело это все огромными кусками, люди погибали. Сначала их хоронили тоже, вот был доступ к кладбищу, а вот потом уже стали хоронить не на кладбище, а прям во дворах квартирных домов. Мы несколько семей жили в подвалах, маме тяжело было бегать, вот это, ну, третий этаж, вот не набегаешься, и дело шло к зиме, условий, то есть никаких элементарных бытовых, то есть кушать, налички в городе не было, с водой, с едой начались большие проблемы, работы, соответственно, нет, там в городе осталось, ну, очень мало людей. И в основном такие люди старые, ну, лежачие, там, кто не мог выехать, все остальные уже повыезжали.
Вирватися із гарячих регіонів дуже багатьом допомагає подружжя Вільхових із Смілянщини. Іван Васильович та Світлана Валентинівна разом із своєю сміливою командою однодумців фактично рятують життя тим, хто не міг далі залишатися під постійними обстрілами та руйнуваннями.
Я живу в Херсонской области, Никольское село. Ну, дамба, да, недалеко от нас Каховская ГЭС. Затоплено, а сейчас еще и бомбить еще сильнее. И бомбили, но было еще как-то терпимо. А сейчас сильно бомбят. Спасибо Светлане Валентиновне и Ивану Васильевичу, что мы сюда попали, слава Богу. Вот, я с сыном сюда приехала. И Ивана Васильевича я у себя в Никольском, он гуманитарку давал.
Я просто не знала, что я сюда попаду. Я действительно довольна и рада.
Я хочу сказать, что благослови Господь всех людей, которые о нас заботятся, Ивана Васильевича, Светлану Валентиновну и всю-всю их команду, потому что это много ребят, много людей на кухне, много людей, которые помогают нам.
Я в очень хороших людей. Очень. И Светлана Валентиновна, и ее чоловік Иван Васильевич. Это действительно рождены Богом люди.
Світлана Вільхова у прихистку за господиню розповідає, як починаючи із 2014 року приймали тут діток із зони бойових дій. Після повномасштабного вторгнення Росії лише за добу через прихисток проходило до 500 евакуйованих.
З початку повномасштабної війни нам прийшлося сюди евакуювати десятки тисяч людей. Люди приходили сюди по 400 чоловік за сутки. Наші капелани сюди їх привозили, а люди з нашого району приходили сюди, щоб їм допомогти. Ми укладували їх спати, стелили їм постілі, надавали першу допомогу, медичну, годування і відправляли в дальній путь, хто коли біг з сім'єю своєю, своєю родиною. Багато людей лишалися тут. Їх розташовували на території нашої Черкаської області. Зараз на території тільки нашого ОТГ розміщено до 1500 людей, які евакуювали наші капелани. Взагалі очолював це мій чоловік Вільховий Іван Васильович. 24 лютого, коли почалася війна, мій чоловік був тут, на території нашого приюту. І у ньому був запрос, і він почав евакуювати дітей. Більше 11 інтернатів, коли були привезені сюди для реабілітації, для сховища в цьому прихистку. Вони отримали допомогу. Ми звернулися до багатьох областів нашої України, у кого були автобуси. Люди з всіх городів, з всіх сел, у кого були такі буси, рятували під руководством мого чоловіка цих дітей, цих людей. Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Чоловік мій їхав туди. Вначалі був Київ, Суми, ці края, Бахмут тоді пішов, Баштанка, Буча. Потім ті края на Луганська, Донецька область. Більше 12 бусів рятувались людей. Ми людей вивозили грузовими автобусами. Люди біжали своїми животними, цими домашніми, з собачками, з котами.
З дітьми лежали на полу 800 кілометрів, щоб доправитись сюди. Люди бігли від лиха, від горя, бачили смерті, переступаючи через мертвих людей, рятуючи з цих страшних підвалів, голодними і роздягненими. Ми везли їх, бо було холодно, була зима. Наші буси простріляні снайпами, простріляними від осколків цих снарядів. Вони рятували, наші водії безстрашні. Вони вже на початку з 2014 року вони вже були опитні, тому в началі війни для них це не було таким жахливим. Наші тут, хто приймав цих дітей, люди-повара, розселяли цих дітей, медики, вони працювали тут, бо в них вже був досвід. Вони з 14 року тут працювали. Тому тут у нас було переповнено, але ж їм вони не спали днями, не спали ночами. Мій чоловік пересаджувався в один бус, привіз одного буса, пересаджувався в другий, щоб вести далі людей, розселять. Тобто люди з собою покладали своє життя, щоб спасти друге. Це велико стоїть. І зараз вони, ці люди нам рідні, вони дорогі, і ми хочемо їм допомогти. Ці буси простріляні, вони вже приходять негодність на протяженні цих років, але ж ми їх ремонтуємо, і вони знову їдуть і їдуть. І слава Богу, що є такі люди, котрі не вважає, не біжать нікуди, а стараються протягти руку другому, щоб врятувати життя. Спасає від смерті.
Прихисток став тимчасовою домівкою для людей, які втратили фактично усе. Біль від пережитого та спогади обпікають їхні серця. На щастя, поряд є ті, хто лікує рани та зцілює душу.
Это жуткое дело, нельзя его передать, это все. Только я никогда не думала, что я поеду, никогда не думала. Люди уезжают, а я дома останусь. И картошку посадила, уже взошла картошечка, и морковка, <laughs> и цибулька, все. И все бросила мигом. Вечером садила, а утром уехала. Я не думала никогда, думаю, я крышу не вдержу, если я останусь здесь. Такой страх настал. Ну, вышла, знала, что приедут люди. Я выскочила, позвонила там женщине, она забрали меня.
Это вже місяць в підвалі жила. Все, все розбито. Все. Все уехали, я вже до последнего. 5 апреля уехала. Вже сказали, последний вывоз у нас. Так я решилась. И так все квартиры погорели. Мы в Краматорске привезли нас двое суток, а потом сюда привезли.
А тут нам очень хорошо. Спасибо, родненькие. Это не то, что даже роднее родных.
Луганської області. В 14-му році ми з одного сторони тікали, а це із цієї прийшлося. Залишилось і там, і тут. Багато чого ми вже не хватило сили більше. Осколки летять, крутяться, а цими одними осколками людину вбивають насмерть, на куски розлітаються люди.
У тряпки собирають конці городу, викапують на метр яму тільки і тамочки закапують, щоб собаки тільки не розтягнули. Ну, ще трошки, ще трошки. Дочка боїться, ну, інвалід другої групи дитинства, зі своїми страхами. Нема ніде нічого, все розтягнуто, корови, бики гуляють по вулицям, люди все порозпускали, собаки, свині, все, живого нема нічого, всі осколки летять, оці фосфорні снаряди, що все горить, вони ж летять і горить, не тушить нікому нічого. Доброго нічого. Благодаря Господу Богу, Сину Ісусу Христу, що нас сюди привіз на обетовану землю. Велике, велике спасибо Івану Васильовичу і Світлані Валентиновні. Дуже, дуже добрі люди. Усе є, все, слава Богу. І врачі тут є, допомагають, і все, все, що потрібно, все для людини, все є. І обмитися, і покушати, і внимання. Велика, велика благодарність.
Кожен із переселенців знайшов у собі сили жити далі і навіть реалізувати себе та бути корисним для громади. Із радістю взяла на себе обов'язки виховательки Олена із Лисичанська.
Я из Лисичанска, Луганская область. Я выехала сюда с дочкой и с внуком. Ну, конечно, что мы пережили, что мы увидели, я не пожелаю этого никому. Эти взрывы, эти снаряды, ребенок плачет, боится. Взрываются возле дома снаряды, дом аж трусится, и мы бежим в подвал, ребенок упал, плачет. Вот. Продукты, воды нету, света нету, газа нету, продукты заканчиваются. Итак, бежишь в очередь, один магазин стоишь. Можешь выстоять очередь, продукты закончились, ничего не купишь. Или прилетит снаряд. Вот. Ну и так, рискуя жизнью, бегали по магазинам, искали, потому что надо деток кормить, уже не про себя, а про детей. Ну и спасибо Светлане Валентиновне, Ивану Васильевичу, что они нас вывезли. Мы приехали сюда с ребенком, ребенка мы не могли раздеть, он спал одетый, потому что боялся, если что, сразу бежим в подвал. И вот одну ночь мы спали, там, ну, женщина там захрапела, он вскочил и бежит. И вот ты куда? Он: бежим в подвал, бомбят. И успокойся, здесь не бомбят, здесь тихо, спокойно, мы в надежном месте, в надежных руках. И спасибо Богу, что Он нас свел с этими прекрасными людьми, которые отдают всю душу, все сердце для нас, переселенцев, для детей. И они кому только могут и помогают, и военным, и по больницам, и в дом престарелых.
Багатодітна мама Людмила, чоловік якої загинув на війні, приїхала сюди із трьома дітками. Зараз допомагає на кухні.
Я з Мар'їнського району, це 22 кілометри від Мар'їнки самої Красногоровка, Мар'їнка, Угледар – це наша лінія.
Приїхала год назад в апрелі, тому що дуже бомбили, треба було возити дітей.
У неї чоловік погиб во время війни.
Вивозити. Да. У мене троє дітей, я вдова.
Вона осталась з трьома дітками.
Зараз я тут, допомагаю на кухні.
Усі зріднилися, стали як одна велика дружня сім'я. Поряд із переселенцями і місцеві жителі. У прихистку працює уся сім'я пані Тетяни.
Всі працюємо тут у Світлани Валентиновни Вільхової. Дуже подобається, хороше начальство, іде всім на уступки, все в нас все добре. Булочки випікаємо, багети, хліб печемо, борщі варимо, все як <laughs> вдома.
Поки печеться хліб, йдемо дивитися городину. Пані Галина радіє, вродило рясно.
І капуста є, і помідори є, і кабачки є, все в нас є, все своє. Картошки, вон скільки, дивіться, насаджено, часник. Ну, у нас все, ми користуємося пошти, можна сказати, всім своїм. Да, всі гуртом роблять, всі.
І дорослі, і діти почувають себе тут захищено та комфортно. Заняття кожен обирає собі до душі. Для активного відпочинку облаштовано ігрові майданчики, спортивні локації, гірки та батути. Щоб повноцінно жити, тут є усі умови.
У нас отличное питание. У нас здесь есть свет, теплая вода, кров над головой, чистая постель. Это постоянно на протяжении всего времени, сколько мы здесь. Недавно открылся медпункт. Хотя и до этого оказывали медицинскую помощь, помогали кому нужно с операцией, с реабилитацией. Вот. А сейчас есть на постоянной основе медсестра, которая здесь смотрит и за детьми, и за стариками, и за всеми. Они делают очень большое дело, и огромное им всем спасибо. Мы здесь уже сроднились, все стали как одна семья, уже все друг о друге знаем, даже характеры. И поэтому это очень-очень много для нас. Это просто они нам дали вторую жизнь, второй шанс в этой жизни.
Поки пані Світлана дбає про жителів прихистку, її чоловік з побратимами-волонтерами вкотре виконують свою доброчинну місію у регіонах, уражених війною.
Иван Васильевич, он когда ездит по всем нашим горячим точкам, Донбасс, Херсон, он непосредственно сам, он не кого-то посылает, он непосредственно сам лазит по всем этих подвалам. Он видел наш подвал, в каких условиях мы жили, с какого дома под пулями.
А під пулями які, да, під снарядами.
Он раздавал когда-то гуманитарку, их оббомбили прямо во дворе, где они раздавали.
Ой, Господи.
Ну, то есть, да, это очень страшно.
Рядом під'їзд розвалився.
Он бывает в таких местах, где просто такая тотальная разруха, знаете, тотальная.
Гарячі точки, дуже гарячі точки.
И он сам туда лезет, сам со своими ребятами. Поэтому я говорю, эта команда, они очень смелые, и они делают очень огромное дело. Они просто людям спасают жизнь.
І з Божою помощью, під Божою охороною.
Спасают просто людям жизнь. Слава Богу, что
Іван та Світлана Вільхові плече допомоги підставляють і самій Тернівській громаді. Тут їх називають золотими людьми.
В нашій громаді працює місія милосердя. Директор цієї місії Вільховий Іван Васильович. Ми дуже вдячні їм за співпрацю, тому що дуже з початку війни виникали такі значимі питання. До нас почали їхати переселенці. Ми спочатку не знали, що з ними робити, як їх влаштовувати, як їх забезпечувати. Дуже велику допомогу саме в цих питаннях по внутрішньо переміщених особах нам надавала родина Вільхових. Це і Світлана Валентинівна, його дружина, Іван Васильович. Це, можна сказати, просто скарб для нашої громади. Це наші золоті люди, це наші такі партнери, які жодного разу нам не відмовили в допомозі. Зі своєї сторони наша громада також старається йти на зустріч і тісно співпрацювати. Наші діти, наші волонтери, наша громада разом з місією працює в тісній співпраці дуже плодовито. Як ви бачите, за мною стоять автобуси. Саме цими автобусами вони нам дуже допомагають і возять внутрішньо переміщених дітей, і також додають і наших, які проживають в громаді, по дорозі, підбирають і довозять до школи. Тому велика честь, хвала і подяка таким людям.
Сьогодення вимагає бути усім нам максимально зібраними, об'єднаними та підтримувати одне одного, як кажуть, на усіх фронтах.
З начала повномасштабної війни тут знаходяться люди: Лисичанськ, Тошковка, Сєвєродонецьк, Красногоровка, Мар'їнка, Бахмут, Маріуполь. Пройшли люди зі всієї країни, де лихо, де біда, де горе. Їхні сльози ми витирали, плачучи з ними, молилися за них. Вони получали зцілення своїх душ. Ми з ними багато працюємо, приглашаємо сюди спеціалістів. Ця територія стала їх рідним домом. Багато діток, які ми возимо до школи, і які ми піклуємося, одягаємо, обуваємо. І завдяки людям, які живуть на цій території, які приходять, щоб допомагати, щоб обняти цих знедолених людей. Наша країна зріднилася. Ми всі тут як одна сім'я. І ця територія працює, і ми готові приймати, і ми не втомляємося. Так що дякуємо всіх, хто співпрацює з нами, хто допомагає. Тут є і музиканти, і художники. Ми займаємося з дітьми, проводимо їм конкурси. Дуже багато постраждалих людей, які талановиті. Але на протязі цього горя з 2014 року багато дітей навіть не вміють розмовляти. Вони прожили цей час в підвалах, яких ми витягували, рятували з-під вогня, з-під обстрілів, ризикуючи своїм життям, бо ми розуміємо, що наше життя це вже якби так не того стоїть, як ці життя дітей, які їм ще багато прийдеться жити, будувати нашу країну. Все-таки, щоб наша країна була щаслива, І ми це хочемо.
У тяжкі часи війни люди допомагають один одному, навіть незнайомцям, розуміючи, що тільки згуртованість та взаємна допомога можуть наблизити усіх нас до перемоги та повернення до мирного життя.